Всім привіт! Ну, так як і казав, помінялась програма проживання в Ірландії, і сьогодні вже можна вільно мандрувати по світу. Ну, зараз ножками стою в водичці. Це Анталія. Е, Я приїхав сюди не відпочивати, а навчатися. Е, Думаю, що результати двох днів семінара покажуть, на що ще згідна пам'ять сімнадцятирічного чудака. Ну, шутка, конечно. Ну, тут прекрасно. Чисте повітря, вода просто, я не знаю, градусів. Ну, на вулиці двадцять чотири сьогодні зранку, а вода, похоже, що та, також тепленька. Ну, щоб було, ой, щоб було більш понятніше, це пляж. Ну, такий краєвид. Ну, понятно, що гріх жалуватися на все це діло. Через те чекаємо результатів навчання. Ну, я думаю, що сьогодні ще побачимось, хоча день буде насичений. вісім сорок вже почнеться семінар, а далі покажемо. Добре. Всім привіт, побачимось.